Товариство, добрий день! Сьогодні у нас буде порівняння Speedo Speedsocket два та Arena Cobra Ultra Swipe. З вступом не затягуємо, підписуйтесь на канал і переходимо до суті відео. Перше, про що хочеться поговорити, це дизайн. І тут, на мою особисту думку, Arena виграє. Не сильно, але трохи більше подобається, ніж Speedo. Далі поговоримо про силіконові резинки, котрі прилягають до шкіри. Більша у арени, і вона реально м'якше прилягає до очей. Але у Speedo вони якісь самі по собі присасуються. Коли у арени треба придавлювати, і іноді це може викликати дискомфорт. Носові перегородки. У арени їх п'ять в комплекті різних довжин, і мені підійшла найбільша. У Speedo їх три. І мені не одна не підійшла. Були танці з бубном та запальничкою, що не раджу робити. З приводу внутрішнього окулярного простору, у Speedo воно трохи більше, бо у арени буває чіпляюсь віями, і це не дуже приємне відчуття. Хоча, поплававши в арені більше десяти хвилин, звикаєш. Обоє окулярів у мене затемнені і дзеркальні. У Speedo це не дуже велике затемнення, а в арені прям ніч. Я гадаю, що її зробили прям на дуже сонячний день, бо в басейні вдень навіть з освітленням все одно дуже темно. З приводу дужок, я не фанат їх, вони зроблені для більшої стабільності та аеродинаміки. Я цього не відчув, і в порівнянні з підсокетами, то не скажу, що вони якісь нестабільні. Пливеться що з дужками, що без однаково. Тільки це дуже впливає на транспортування окулярів, бо ці дужки кудись треба дівати. Що скажу в підсумку, Cobra і Speedsocket – це не мої ідеальні окуляри для плавання в басейні. У обох є як плюси, так і великі мінуси. Speedo Speedsocket – перегородка. Це дуже великий мінус та ризик. Arena Cobra темні, дужки та вії чіпляються. Я поки що в пошуках ідеальної моделі. Сподіваюсь, відео для вас було корисне, а головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного дня!